Попри важкі бої на Курахівському напрямку, росіяни паралельно кидають свої резерви і на сусідній Покровській, по кілька разів на день намагаючись підвозити технікою свою піхоту. В основному це роблять вранці або ввечері. Нині темніє рано, тож бої точаться майже цілодобово. І оборонцям Покровського напрямку дуже потрібні нічні дрони. Тож ми з вами просто зараз можемо допомогти. Реквізити будуть на екрані протягом всього сюжету Олега Корнієнка.
Зі сходом сонця у ворожий бік суне бронегрупа. Для росіян це останній ранок на українській землі. Цілодобово снаряд за снарядом випускають і артилеристи.
Укриття.
А чого в укриття?
Ну, відпрацювали, значить, все хорошо.
І паралельно в режимі нон-стоп літають дрони, підпалюють ворожу техніку і живу силу.
Працюй по тому доміку, що я тобі казав, за підвалом далі, по сарайчику працюй.
Покровський напрямок гримить і вибухає. Гармаші, бронегрупи і дронщики, немов оркестр, виконують одну симфонію – симфонію смерті для росіян. Окупантів знищують, та вони знову і знову сунуть.
Так, дивись, куди вони біжать. Це двоє лежать, да?
Один біжить, всі остальні лежать.
Да. Ну, двоє лежить там.
А тільки-но сіріє, на полювання виїжджає гексокоптер. Для росіян це кошмарний сон. Його звуків вони бояться і навіть прозвали Бабою Ягою.
Так, це коли окупанти бачать її або чують, вони просто сходять з ума. Розум у них не витримує такої напруги.
Від їхньої роботи не витримують не лише голови ворога, але й стіни та перекриття, де вони ховаються. Дрон з легкістю підіймає до 15 кілограмів вибухівки.
Бімба — це є ФАБ 8,5М. Цей боєприпас виготовляє Україна, це штатний боєприпас. Можна знищити будинок, легкі перекриття, легкоброньована техніка, ну і жива сила, <laughs> звісно.
Гексокоптер набирає висоту і мчить до окупантів.
Це як в кінотеатрі. Приходиш в укриття і береш попкорн.
Але кіно тільки ви бачите.
Да. Ну я б не став би тут цілувати, знаєш, теж.
Кілька хвилин і бійці вмикають росіянам опалювальний сезон, але обігрів такий, що вижити неможливо.
Вогонь.
Дрон швидко повертається, його перезаряджають і знову у небо. Вдень розвідка знайшла російську техніку, яку окупанти готували для чергового наступу.
Під кожну задачу свій боєприпас. Тобто нема універсального, вони працюють кожен під свою задачу. <clears throat> Якщо потрібно знищити техніку, то це йде кумулятивний снаряд.
А на ранок, коли Генштаб оголосить добові втрати ворога, серед тої статистики техніки і живої сили буде і робота цих бійців на Покровському напрямку. Відпрацювавши, бійці швидко зникають, ворог за ними полює.
Пілоти таких птичок — це, мабуть, перша ціль в них. Саме найважливіше. Тому що через те, що їм дають, <laughs> я знаю, відпустки, коли вони принесуть бабу-ягу.
Але сьогодні їм вдалося зіпсувати плани ворога і зупинити потенційний наступ на цьому відрізку. Тож піхота може перепочити. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.